Значить, для тих, хто буде переглядати цей запис, я хотів трошки е, приділити увагу, значить, нашій сторінці кафедри е, на Ютубі. Тут викладені лекції по, наш, по дизайну, ті, що я встиг цього, цьому семестрі прочитати, ну не всі, але принаймні більшість. Те, далі, що би я хотів наголосити, е, ну, один із тема можливих ваших презентацій є Національний атлас України. Е, це, власне, книга. Е, ви бачите, вона, от її обкладинка. Е, це один, по суті, один із фундаментальних картографічних творів, виданий Д Н В П «Картографія» в дві тисячі сьомому році. Тобто це безпосередньо стосується і картографії, і дизайну. І тим більше я, мені пощастило бути теж учасником цього проекту, і там декілька навіть карт моїх є в цьому атласі авторських. Також я виступав в ролі картографа в цьому проєкті. Справа в тому, що атлас містить, тут написано всього вісімсот сімдесят п'ять карт різних масштабів, майже сто сторінок тексту, чотириста сорок сторінок всього великого такого настільного формату. Ось ви бачите різноманітні тут розділи, структура цього атласу наведена. От. І, на щастя, зробили таку урізану, разом з паперовою версією було видано електронну версію на ді ві ді-ромі і дуже обрізану, дуже скорочену версію національного атласу було розміщено на Світовому центрі даних, сайт дабл ю ді сі крапка орг крапка ю а. І якраз ми цю сторіночку зараз переглянемо і спробуємо оцінити, зробити аналіз і оцінку цього атласу. Ви можете самостійно потім туди перейти і подивитися. Зараз ми побачимо. Значить, таким чином, Національний атлас України є певним, як і інші національні атласи, є одним з державних символів України, так як державний прапор, державний герб, державний гімн. От. І тут є вітальне слово президента Ющенка, який в той час був очолював нашу державу. От. В цьому найбільшому комплексному, глибокому, всеохоплюючому джерелі інформації про нашу прекрасну країну і її людей підсумок багаторічної копіткої праці вчених різних спеціальностей. Атлас дає можливість більше дізнатися про Україну, її економіку, науку, освіту, культуру, відчути розмаїття краси природи. Видання – це документальне підтвердження того, що Україна сповна відбулася як суспільно-політичний, соціально-економічний суб'єкт е, сучасного світу. Впевнений, що інформація буде для вас пізнавальною, корисною і цікавою. Вітальне слово Ющенко. Е, вітальне слово від е, е, Бориса Євгенійовича Патона, який тоді очолював Національну академію наук, і е, керівника програми академіка-секретаря е, Шпака. От. Теж е, концепція і структура атласу і його головне, від його головного редактора Леоніда Григоровича Руденка, це мій науковий керівник, якому я безмежно вдячний за ту науку, яку він мені, скажімо, прищепив, любов до науки, любов до картографії. От. Ну і багато в чому практично я зобов'язаний саме роботі в Інституті географії і особисто колегам, які мене там підтримували, допомагали, підказували, і особисто Леоніду Григоровичу, як моєму науковому керівнику моєї кандидатської дисертації. От, тут викладається концепція цього атласу. Справа в тому, що інформаційна база – це величезна кількість установ Національної академії наук. Тут перераховано університети, Інститут археології, ботаніки, геологічних наук, геофізики, демографії, соціальних досліджень, зоології, історії, Морський гідрофізичний інститут, Інститут біології південних морів, науково-дослідний гідрометінститут, екології Карпат, українознавства, Рада вивчення продуктивних сил, Центру досліджень науково-технічного потенціалу та інших численних установ. Справа в тому, що було залучено фахівців понад п'ятдесят або майже п'ятдесят організацій, триста двадцять сім авторів, вісімнадцять наукових консультантів, двадцять сім рецензентів. Ось структура цього атласу, тематичні блоки. От. Тут перелічується високоповажна редакційна колегія, хто брав участь в цьому.
А, ну, головна, голова, я помилився, голова редакційної колегії Борис Євгенійович Патон. От. А, правильно, головний редактор, член-кореспондент, зараз академік Національної академії наук України. По завершенні цього проєкту він здобув почесне звання академіка і вчений секретар Алла Іллінічна Бочковська, з великою повагою від мене теж згадую. От. І тут ми працювали якраз, я спеціально не буду наголошувати, але ну, тут іде текст, географічний нарис про Україну, дуже збалансований, дуже такий цікавий. Ну і, в принципі, показано карти. Ну, карти вони спочатку якби робилися, тут певний є інтерфейс, можна масштабувати, працює тайлова структура, і можна побачити ці карти. Ці карти векторні, але вони для вміщення в цьому веб-атласі зробили їх растровими. Тобто це, по суті, зробили тайлову структуру, яка підвантажується на кожному масштабному рівні. Ось показується закордонне українство, населення Європи і порівняння України на карті Європи. По кожній карті тут є, тобто, ну, це, по суті, якби шматочки із атласа вирізані і вставлені сюди. Була ідея зробити інтерактивний атлас, але для цього треба було в далекому вже дві тисячі сьомому році і, власне, в ті роки, коли атлас створювався, залучати більші кошти програмістів, щоб це все е, зробити. І було прийнято таке альтернативне рішення, електронну версію все-таки робити е, в такому мультимедійному більше форматі. Е, от. Значить, для кожної карти є легенда. Ось можна її тут е, розкрити. От, дається головний показник, це картограма фонова і картодіаграма, густота населення картограма і картодіаграма чисельність населення. І показано ще кольором діаграмної фігури динаміка, а розміром діаграмної фігури людність певних країн.
От. От загальна характеристика держави, влада і суспільства. Тут вибрані карти, вибори президента. От. Теж легенда є. Кількість виборців, виборчі блоки і партії, за які було проголосовано. Ну, тут це вибори до Верховної Ради дві тисячі шостого року, як приклад показано. Тобто в кожному розділі в цій електронній версії є по одній, по кілька карт, дуже гарні тексти. От, Україна на старовинних картах, репродукції старовинних карт, план, рисунок такий ще, перспективне зображення Києва. Ну, от, древня карта з земель України в географії Клавдія Птолемея, тисяча чотириста сімдесят сьомий рік, тут є назва України. Межиріч карта – це найдавніша взагалі карта, знайдена поблизу Межиріччя, по-моєму, в центральній Україні, накреслена на камені, її вік приблизно оцінюється п'ятнадцять-сімнадцять тисяч років. Блок історії, тут гарний текст по історії України, короткий, збалансований, <clears throat> а також карта «Східні слов'яни і їх сусіди». Ну, інтерактивність тут <clears throat> невелика, можна перемикати мову, принаймні назви карт е, міняються. Можна е, управляти е, цією сторіночкою, збільшувати, зменшувати, е, призумлюватися, відзумлюватися. Можна е, давати інформацію про цю карту, е, інформація про масштаб базовий, е, ну це зовсім дрібний масштаб, вісім мільйонів, і автор е, цієї карти. От. Запорізька Січ. Бачите, тут теж по ній є автор. Чухліб. Масштаб чотири мільйони, це вже набагато крупніший масштаб. От, дається інформація про це Річ Посполита, це козацька держава, основні походи, тут легенда, все як положено. На відміну від карт в шкільних краєзнавчих атласах, в шкільних та краєзнавчих атласах, тут дається вичерпна інформація про політ, події. Робилося це все фахівцями Інституту історії Національної академії наук. Частина карт робилася львівськими істориками, там у них ще дискусії певні були про історичні події. От це дуже така була цікава робота. Україна в нову добу, це відродження. Ну, по цих розділах тут, по-моєму, є тільки тексти.
Чомусь вони не провантажуються. Науковий керівник, експерти, рецензенти. Прізвища авторів до невописа. Так, природні умови та природні ресурси. Зверніть увагу, що кожен блок, блок вступ, е, тут воно, мабуть, от, загальна характеристика, це така фіолетовий. І навіть якщо ви книгу побачите десь в бібліотеці, то е, дизайн цього атласу, він, е, скажімо, от всі карти, всі сторінки загальної характеристики, вони мають такі, скажімо, фіолетове оздоблення. Е, історія має таке оранжеве симпатичне оздоблення. Тут красиві художники були залучені до цього всього. Далі, природні умови і природні ресурси – це, звичайно, зелений колір. Теж візерунки, орнаменті даються. По природних ресурсах тут буквально по ландшафтам, карта ландшафтів дуже деталізовано показані ці природні комплекси. Автор Марініч Петренко і Шищенко Петро Григорович. <clears throat> Дуже е, така детальна легенда. Можна це все призумитися, можна все подивитися. Де які типи ландшафтів. Ви бачите, Київ, тут ці всі додатково зручно зроблено, що кожен ландшафтний відділ, він пронумерований. Можна тут так само все це побачити. Так, ще п'ять хвилин до кінця. Можете подивитися, поклік, поклікати. Не всі, не всі розділи в цій обрізаній версії мають карти. От. А от геоморфологічна будова теж дуже цікава карта. Всі форми рельєфу, генетичні типи рельєфу, ось канівські дислокації, різноманітні розривні порушення. От в легенді це все дуже, це, бачите, колір, це генетичні типи рельєфу. Даються всі інформація, потім даються е, окремі форми тектонічні, вулканічні, денудаційні, карстові, суфозійні, еолові. От все повністю дуже детально розписано. От. Наступне Наступний розділ «Населення, людський розвиток». Ви бачите, це такий темно-оранжевий колір, стиль. В цьому стилі оформлено, оздоблено всі сторінки атласу, які присвячені, власне, населенню, людському розвитку. Тут є, теж повинні бути карти по демографічному розвитку. От, розселення населення, дуже деталізована карта. Тут показані, ну, хіба не всі населені пункти, навіть села. Ну, дуже велика кількість в цьому масштабі. От. І національний склад теж е, українців населення регіонів. Дуже проста картограма, аналітична карта, е, просто показує відсоток е, українців етнічних, вирішено його дати. Просто звичайна картограма, без ніяких. От. Економіка. Це вже такий блакитний колір, теж своєрідні орнаменти, оздоблення сторінок. Загальна характеристика економіка. Україна в світовій економіці дається. Теж тут легенда. Автори. Це прояв процесів глобалізації. Тут, бачите, кілька картодіаграм і картограма. Автори Мороняк Євгенія Олександрівна, Руденко Леонід Григорович і Топчієв Олександр Григорович. Промисловість, машинобудування. Це карта Тамари Іванівни Козаченко, напевне, чи Підгрушного. Да, Григорій Петрович Підгрушний. Ось ви бачите всі промислові центри, велика щільність цих центрів. От. Особливо це Придніпров'я, Київщина, Донбас. І кольором показано рівень розвитку машинобудування. Машинобудування – це вже обробка, це вже якби третинний, вірніше, продукція металообробки з великою доданою вартістю, сільське господарство, водне лісове господарство. Ну, екологічний стан природного середовища – це такий, такий густо-зелений. І тут даються цікаві карти антропогенний вплив і забруднення цезієм і стронцієм. Це такі сумні епізоди життя нашої країни, пов'язані з Чорнобильською аварією. Ну, от ви бачите, все ж таки постраждала територія і України, і сусідньої Білорусі. Тут даються. Ну і цікава карта стан природних ландшафтів. Автори тут е, е, Петренко Олег Миколайович. От, дається тут е, цікаво теж. Е,
Пане Миколаївич, дозвольте спитати.
да, кажіть.
Е, У мене е, варіант, який ви відправляли, він називається е, Publish Art.
Е, ну, давайте в приватному повідомленні я вам відповім. Public Art.
Ні-ні-ні, що він називається е, Public Art. Напевно, ви ошибку допустили там, що в дев'ятому, там просто написано варіанти.
Хорошо, хорошо. Будь ласка, в приватному повідомленні все я вам відповім.
Гаразд.
І оскільки у нас уже час приблизно вичерпується, е, е, тут дається інформація про розробників, тобто метадані цього атласу. І ось таким чином інформація про Інститут географії і інтелектуальна система ГЕО, приватна компанія, яка е, якраз брала участь е, як технічний співвиконавець цього атласу. Е, отже, е, один із варіантів е, теми для вашої презентації. Всім дякую за увагу.